Лучше на напиток.
Вітанечка всім, осіннє вітання всім. До речі, ми вже були на воді, це не вперше. Почну з реклами. В житті кожного людини, майже в кожного, бо бувають моменти, бувають такі періоди, що всі <laughs> да, звертаються до лікаря, а також до адвокатів. Рекомендую. <laughs> Да, Колянчик.
Всім вітання.
Да. Дуже толковий адвокат, до речі, сам до нього звертався. Так що, коли будуть питання, пишіть в коментах обов'язково.
Рибакам хороші знижки.
Да, рибакам гарні знижки. <laughs> Цього бейжика знаєте?
Добро. Його прізвище Кононенко Микола Миколайович.
<laughs> Да. Так, друзі, ну а ми починаємо. У нас, як завжди, макарти.
Ну, братана ж представ.
Да, і нові підписники у нас. <laughs> Да.
Здравствуйте. Хто хоче спортом займатися, там спортивний клуб Барс,
Да, дивіться, який дядько.
А Барс, да, братан?
завітайте на. Да.
Підпільний.
О, я понял тебя.
<laughs> Да. Все, друзі, ми стаємо на воду, так що чекайте від нас риби. Все, ми полетіли. Так, правила першого закида всі ж знають, да? Головне не впіймати риби. Ну, не в нашому випадку. Так, перший закид. Починаю по класіки вже. Релакс, капито, 2,5 дюйма, 8 грам. Масло, олива сріблястим наповнювачем. Щось було. Щось вперся.
Контакт?
Контакт, да. Так, водичка у нас 27, може 21 градус. До речі, попередньо були ми на риболовлі. Непогано у нас відпрацювало масло, мандулка, бурячок. При лові були щучки, ну і трішечки вже починає відгукуватись невеличкий судачок, а також окунь. Так, поки мовчить. Дивіться, друзі, не дивлячись на те, що мор карася, звісно, тут шалений. Ось, будь ласка, тільки що <laughs> зачепив Так що карася тут ще море. Хто вполював? Оцей?
Ні, оце у цього зійшла.
<laughs> Да.
На мандулку, братан?
Да, на Германію.
Дивіться, які.
А здесь?
Отут.
Ага, я понял, понял.
Коли дехто в гаджетах сидить, нормальні діти ось з чаєм <laughs> на риболовлі.
Загрізкали.
Да.
Ні, а така в нього невеличка десь. Це
А, ну яка
Да.
без пацаки, пацаку
різниця?
Сподобалось?
забулися.
Клас.
Мандули, да? Дивіться, а?
Да, на Германію.
Германія.
На Германию, я сейчас как раз и тоже одену. Я вот.
Гарна рибка. Оце покльовочка. Джбиньк. І все. Гарна рибка. Дивіться, яка нарешті почали попадатися хоч більш-менш <laughs> непогані щучки.
Ну.
<laughs> Тихо, тихо.
Сейчас надо сделать опять как тебе. Сейчас я
За поводок обережно.
бы за поводок.
Ось така у нас підхватка. <laughs> Да, ця підхватка вже риби побачила, перебачила. І бачите, відстібнулася. Покльовка якась підсіла і все. <laughs>
Хотела, да?
Да. Ну, у нас саме одна взяла.
Опять масло, да?
Да, масло. Так, щучка зовсім маленька, але ж відгукнулась. Ах ти. Тихо, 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 малишка. Так. Іди. Іди рости, кицюнька.
Ай, опа, прыгает, смотри.
Пригай.
Что ты не снимаешь меня?
Знімай, я тебе знімаю.
А мне не надо.
А що знімати? Там водичка.
Ой-ой-ой. Ты. Так она прыгнула, ты бачил уже?
Я бачу, бачу.
Ну так если бачил, ты ее засчитаешь мне?
Зарахую.
Ой, смотри, как она ротик открыла. Смотри. Ой, какая красивая.
Масло працює. До речі, поставив бурячок, бурячок мовчить геть. Дивіться, масло поки результативне. Так, Марадона, друзі, мене наздоганяє. <laughs>
Моя ран, юкала!
Масло. Масло. Масло, масло, масло.
Еще одна.
О, тут такая крупненькая.
Стой, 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 я возьму подсак. Не трогай. Ой, ну его нафиг, я сказал. Ой, какая хорошенькая. Ты что? Тоже на масличко идет?
Да.
Вот и 3-2, хлопцы.
Да, 3-2.
Не очень хороший человек.
Релакс не конкуренції, друзі.
Не очень хороший.
Поки що так. Ну, гарна щучка така.
А я верил в дальше.
Закілушка. Дивіться. Ледь-ледь тримається за губу. Ось він, <laughs> будь ласка. У мене було враження, що у нас йде. Дивіться, вон. Ще не встиг цю відчепити наступна.
Смотри, малой, еще одна.
Масло, масло.
Закинеш так? Да. <laughs> Ми тобі преподаємо екстра-клас, будь ласка, ось він, ось він. Ранковий виход. Ну, майже ранковий. 9 година. Ні, сход <laughs> смугастого. Ні.
Окунь, да?
Так, що цікаве, друзі, є місця, в котрих впевнений, майже на 100% саме таке місце. Зараз ми, до речі, ми знайшли, були його саме по щуки. Але тут є така невеличкий, такий, як би мовити, шматочок, де саме полюбляє окунь. Тут невеличкі такі камінчики. Саме там частіше за все полює окунь. Ну і щучка, звісно. Тільки що був окунець. Такий невеличкий, грам 150 зійшов. Ну, без продовження поки. Давай, давай. Ух ти, хороша рибка.
Да? Надо, давай там.
А може ні. Не хороша. Нормально, не надо, не надо. Не надо, не надо, не надо, не надо. Отак.
Так по страховочке.
Да.
<laughs> Ти її там бачив тільки що, да?
Да. Ми тільки що її побачили. Ну що ж, друзі, риболовля одної приманки. Хоча, скажу справедливості ради, он Славко там ловить, то він взагалі
Да.
на какашку піймав, на лох. І на що ще він казав?
І на зеленку Дві штуки.
І на зеленку якусь, да. Приманка пожована вже вщент. Але що саме цікаве, саме на такі пожовані, як правило, більш всього вона і ловиться. От бува таке, що інколи ставиш таку ж саму приманку один в один, нову, не хоче.
Нову.
Відклав погризеницю, підпаяв її, чіпляєш і знову на неї ловиться і все.
Підпаяв, да?
От чому так, може хтось знає, а ну напишіть в коментах. Так, зайве підтвердження, тому що треба шукати на нових місцях. А що тут у нас? Ось такий щупачок.
Ти побачив?
Да. <laughs> Да.
Хоча обидно мне.
А вона під берегом.
Не-не, чтобы она ушла. Уйди, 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 я ее не видел еще.
Ну, зараз я її вам покажу, друзі. Марадона не вірить, що то щука.
Не верю.
А я впевнений, вон вона. <laughs> Крута канделябри.
А кто ж карась?
Та то карась.
Ось вона, красунечка.
Ой-ой-ой, огромный. Ой, дивись, яка.
Огроменна.
Ой-ой-ой.
Що я хочу сказати? Змістилась вона трішечки ближче на мілячок, вискочила. Стоїмо ми, до речі, 3,2, викидаємо там десь 1,5-2. Судак. <laughs> Тудак. Ух ти, оце робить, оце рве.
Ти веселенька. Давай, надо подсачек.
Да, та не треба, не треба, не треба, не треба, не треба.
Ого.
Ух ти.
6-5.
6-5. Здогнала. Тобто треба кидати проти вітра. Масло, масло. Я вже декілька хвилин намагаюсь полювати на бурячок. Хоча на минулій рибалці було так, що вже в такий час, ну ближче до обіду, вже клював, працював бурячок, а масло ні, масло переставало.
Денечка, вытащи этот.
При такому вітрі ловити на 8 грам ще те <laughs> задоволення, щоб ви розуміли, але нічого не вкоїш. Більш ставиш вагу, взагалі нема покльовок. Це той самий випадок, коли треба зменшувати вагу. Хоча, за моїми спостереженнями, саме коли вітер, щука більш активна. Коли штиль, взагалі вона така важка, так важко її ловити. І бачиш її, розумієш, що вона є, а не хоче. А от вітерець те, що треба. Навіть такий потужний. Та риб догнала, ну. Зараз подивимось. Так. <laughs>
А что это считается за рыбу?
Да. Є місця, де він спочатку разок бахнув, другий, третій.
Не, это ж... А.
Давай, малюк, іди за мамою, за татою. Ось вам, друзі, ближче до вечора. Невеличкий судачок, щоб ви мали на увазі. Але фішхантер працює ось. Саму рибками називаємо. О. В одному місці, да? Десь та.
Не знаю, что это такое.
Судачок непоганий.
Ну, хороший. Так это не судачок, это судачара. Эдик, давай подсаку.
Давай, спробуй.
Ну, давай. Если сейчас я ее солью, это будет гайка.
Что это такое, я не могу понять.
Може, підбагрен зі сход.
Ой-ой-ой. Да не, куда подбарил?
Ні?
Ты что, меня головой бил? Вот це рыба.
Ось так вам, будь ласка.
Такая подача какая, Филь.
Угу, я бачу. Щось невеличке. І так, підсіло. Судачок, напевне, так і є. Судачок, але невеличкий. Рибка вже стає холодною. Так що скоро вона спуститься поглибше. Ось тоді саме і буде цікаво ловити саме судака.
Ну, выйди. Ой-ой-ой.
Гарнюсінький, да. Ось вам, будь ласка, друзі, вечір. От такий дядько до нас завітав. Фух.
Плыть. А, там это. Сможешь? Не.
Да, дивіться, який красунчик.
Все, стой, стой, я уберу, стой.
Та.
Филечка, дай палку. Очки ты можешь куда-то убрать?
Оце вам. Да. Очки, очки надо. Красунчик. Ось вам вечір. Фух. Ну що, друзі, я вважаю, ви все бачили. Ну, майже одна приманка цілий день працювала. Ось. Я неоднократно вже казав її назву. Хоча на вечір спрацювала, ну, Fish Hunter. Ось, будь ласка. Я впевнений, що інші кольори показав, ось вона.
Так ты же не показал.
Я вважаю, щоб інші кольори теж працювали, але ж вже вечір, ми вже шабашимо. Ось. Водойма стає цікавішою, тобто починає вже ввечері. Я впевнений, що і зранку теж, можливо, вже почне відгукувати судачок. Судачок уже відскочив на такі глибини десь метрів на 5, я вважаю. Ще в ямі немає, ну ще, можливо, і раніше. Ну, водойма впала, то де він буде подалі, можемо тільки гадати. Хоча, ну, стає цікавіше. От, ставимо подобайки, підписуємось, хто зайшов вперше, діліться відео. От, підписуйтесь на канал, скупляйтеся в магазині «Рибачок» на 129-му, а також в Джигі. Ось. До речі, в цих магазинах у нас по місту не так багато магазинів, в котрих є гарний вибір силікона. От. То на ці саме магазини, ну, Є сенс звернути увагу. Так, Марадона вам каже. Пока-пока.
Слава ЗСУ, смерть Путину!
Так, хай падлюка та вже здохне. Ну, а ми з вами обов'язково зустрінемося. До нових зустрічей.